Шановні гості, ми вітаємо вас в художньому музеї Дергачівського ліцею №2. Вашій увазі пропонуємо тематичну екскурсію «Море очима художника».
Море. Я дуже люблю море. Воно ніколи не буває одноманітним, нецікавим, бо щодня, навіть щохвилини, воно різне, таємниче, мінливе, неосяжне. Воно хвилює душу, не залишає байдужим серце. Одного дня воно тихе й спокійне, наче велике дзеркало, холодне й прозоре. Наступного дня все раптом змінюється. Налетить поривчастий вітер, пожене хвилі до берега. Іноді я думаю, що воно велетень, з яким я можу позмагатися, і я кидаю в море камінці або голосно кричу. Але перемога завжди дістається йому, морю. Воно глушить мій голос і відкидає мій камінець на берег. Іноді мені здається, що я можу дивитись на море безкінечно.
В експозиції представлені різні жанри живопису. Наприклад, різновидом пейзажного жанру є морський пейзаж, чи, інакше кажучи, марина, від латинського слова «морський». До цього жанру належить картина «Три чайки», написана одеським художником Бернатом. Живописець прекрасно передає рух живої стихії. Зеленувато-блакитні, сині фарби зливаються в єдиний бірюзовий колір хвиль. Чітко виділяються бризки пінних гребнів морського прибою, як добре передані стрімкі рухи чайок, сильних, сміливих і швидких птахів. А над всією цією морською стихією панує відчуття свіжості солоного морського повітря.
Увагу глядачів привертає картина художника Валерія Ростовського «Ранковий причал». В його акварельній роботі з'являється образ природи трапетної, пульсуючої та живої. Художник вибрав момент, коли сонце ще не з'явилося з горизонту, але його присутність вже відчувається. М'якими дотиками пензля вимальовує Ростовський дерев'яні дошки причалу, на якому сохнуть рибальські сіті. Майже непомітні хвилі тихо погойдують пришвартовані різнокольорові човни невеликих яхт, чиї довгі мачти сягають у небо, та ледь розмиті фігури людей, що займаються ранковою працею. Відчуття повітряного простору посилюється ніжною сріблясто-сірою гамою фарб з вкрапленнями рожевого та лілового. Добре гармонізовані чисті кольори допомагають краще відчути момент пробудження.
По-своєму красу морської стихії передав Довганський. З натхненням він змалював невеличкі хвилі, що спокійно погойдують вітрильник, мереживо хвиль біля берега. Пейзаж виписаний найніжнішими кольорами палітри. Небо намальовано тонкими відтінками блакитних, рожевих, сірувато-сріблястих тонів. Різноманіттям зелених, синіх, бірюзових фарб виграє вода. Високе небо вкрите хмаринками, що гонять свіжий бриз. Ліворуч вітрильник, що в сяйві безкінечної морської далини, здається невагомим. Художник вправно передав відчуття морського повітря, важкість темної маси води та білосніжну піняву на передньому плані. Спокійний розкат хвиль, тонка передача світла повітряного середовища надає життєвого трепету зображенню.
Ще один морський пейзаж представлений в колекції. Це робота теж одеського мариніста Ковальова «Бриг Меркурій». Всю свою увагу автор звернув на зображення води й неба. Але вода – це море, безбережне, небурхливе, суворе, нескінченне. А темне небо з важкими білуватими хмарами здається ще безкінечнішим. По цьому загадковому й таємничому морю гордо йде корабель, перед яким стелиться місячна доріжка. Шановні гості, затамуйте подих, будь ласка, вслухайтеся, і ви почуєте, як шумить море, як пінні гребні повільно розбиваються об прибережні скелі. Такою ось епічною поемою про море і є картина Ковальова «Бриг Меркурій», що нагадує роботи видатного мариніста Айвазовського.
Надзвичайно поетичним втіленням південної природи в живописі є морський пейзаж Туманова «Захід сонця». На картині зображений передвечірній час. Тиша та спокій розлиті в природі. Сонце спустилося до горизонту і вогняною доріжкою віддзеркалилося в легких хвилях. На першому плані живописець помістив шхуну, що струнким коричневим силуетом виділяється на тлі вечірнього неба. Останні промені сонця гарячим, золотистим світлом огортають втомлені за день вітрила. У такт морській зибі погойдуються невеличкі човни. Вода, що здається червоно-рожевою, до краю картини набуває темно-зеленого, майже чорного кольору. Напружена гама в передачі моря і неба з яскравою вогняною кулею сонця, яке зупинилося над горизонтом, підкреслюють чарівність пейзажу.
Глибоким відчуттям безмежного простору вирізняється морський пейзаж Валерія Чурсіна біля пристані. Рух живої стихії майстерно передає живописець. Рельєфний, енергійний мазок пензлем створює мерехтливу поверхню. Картині притаманні стримані та правдиві колірні співвідношення. Панівний, холодний, зеленувато-блакитний колорит, в якому витримана кольорова гама. Тонкий живописний розрахунок в зображенні хмар на небі і важких непрозорих хвиль. Все це вказує на допитливий розум, гостру спостережливість і тонке відчуття, якими наділений художник.
Гомін хвиль, солонуватий морський вітер завжди підбурювали творчу уяву майстрів пензля. Оскільки саме море здатно втілювати силу і мужність, закликало до стійкого протистояння. Тема боротьби людини з силами природи знайшла втілення в картині В. Бородая «Прибій», яка позначена романтичною піднесеністю. Майстерно художник намалював прибережні скелі, кам'янистий берег, об який розбиваються великі важкі хвилі. А тим часом маленькі промені сонця пронизують водяну товщу. Кипіння холодних барв – зелених, синіх, фіолетових – зміщується з кипінням розбурханої морської стихії, яка постає грізною та величною в своїй люті. Вдалині моря тендітним та беззахисним здається корабель, який мужньо бореться із страхітливими хвилями.
Море не вміє мріяти. Втім, саме воно змушує людські серця битися в ритмі того шторму. Не можна, зустрівшись з ним одного разу, не закохатися на віки. Море лишає по собі стільки теплих надій і бурхливих спогадів, воно поглинає свідомість своєю загадковістю. Як добре, що на світі є море, можна невтомно плескатися в його ласкавих хвилях. Прощаючись з ним, присягаєшся: я повернуся, я буду з тобою знову, чого б мені це не коштувало.
Шановні гості, ми бажаємо вам хоч раз побувати на морі, відчути тихий плескіт хвиль, крики чайок, ніжні гудки пароплавів. На цьому ми прощаємося з вами. На все добре, до нових зустрічей!